Пай.
Всім привіт! Нарешті ми дочекалися снігу, і ми вирішили з моїми дослідниками його використати у своїх дослідах. А що в нас з цього вийде? Поїхали, дізнаємося!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Цигали-мигали. Цигали-мигали. Цигали-мигали.
І так, для того, щоб утворився ось такий вулкан, виверження вулкану, нам знадобилося звичайний столовий оцет, миючий засіб для посуду, а, сам посуд, склянка і тарілочка для того, щоб не запачкати, не забруднити поверхню. Далі для ефекту ми взяли сніг, він у нас вчора випав і нарешті можна ним скористатися в корисних цілях. А також для того, щоб виділилась величезна кількість вуглекислого газу, ми додамо соду. Тож навчаємося, розвиваємося, радіємо, радіємо зимовим дням і всім па-па! Всім привіт! Ще користуючись нагодою, перебуваючи в Києві і побачивши нарешті взимку сніг, я вирішила зробити ще один дослід. Але ви знаєте, де? Я знаходжусь у свого гуру, найдревнішого хіміка України. Це моя,
На букву Г.
це моя хрещена, яка завдяки <laughs> дитячі роки мені допомагала з хімією, яка була моїм наставником у становленні, становленні мене як вчителя. Да, тьоть Кать, скажіть хоч що-небудь.
Встановлювала, встановлювала тебе.
<laughs> Встановлювала. Так, я сьогодні тьоті Каті покажу, як можна модернізувати звичайний дослід з оцетом та содою. Бачите, тьоть Кать, дивіться, да?
Угу.
Дивіться, можна взяти сніг, ключове його не потрібно брати білим, а якогось іншого, іншого кольору.
Да. Тетя Катя щось друге треба показувати.
Так, тітя Катя, це дитячий контент, будь ласка, <laughs> тримайте себе в руках. Так, надалі, бачите, зі снігу робиться гора, така умовна говерла. Да, тіть Кать? Говерлу любите?
Так, ти погані слова кажеш. Не це саме. Тетя Катя
Да, за що я люблю, знаєте, ми хіміки такі дуже толерантні люди. Так, ось, тепер дивіться, зі снігу я в стакані зробила, бачите, таку верхушку нашої гори. Надалі, зараз цей негарний пакетик я приберу. Далі я беру